Привіт, мої хороші! Сьогодні ми з вами подивимося на перший урок китайської нашого розмовного курсу. Подивіться, будь ласка, ми починаємо із дієвих осіб, які будуть зустрічатися у нас протягом усього курсу, і навіть у діток, це дорослий курс, і навіть у діток є ось Ван Сяо Юн. Ван Сяо Юнь, 20 років, китайська студентка, ось вона, вони вчать ці ієрогліфи. І Лю Юйпін, 26 років, китайський кореспондент. Ян Лаоші теж є, і Чан Сяо Шоу теж у них є, професор Джан. У нас хто тут є? Студент із Канади. Ось треба запам'ятати буде одразу його ієрогліфи, як його звати першим, ми пам'ятаємо, пам'ятаємо чи дізнаємося, в китайській іде прізвище, потім ім'я, Тін Лі По, студент із Канади, 21 рік, тато Губерт, мама Дінь Юнь, ми будемо теж читати діалоги про нього, про них. Потім студент із Америки, 23 роки, треба теж запам'ятовувати картинки, тому що вони там будуть пізніше, хто про що говорить. Ма Та Вей, студентка з Англії, Ліна, 19 років. Сон Хуа, Сон Хуа, 20 років, китайський студент, так. І викладачка Чень, 30 років. Якщо ви хочете розібрати Лао Ші, то прізвище ви повинні ставити перед вчителькою. Вчитель, вчителька Чен. Чен – це її прізвище. Лао Ші, ось у нас буде Лао Ші, ось два ієрогліфи. Так, познайомилися. Перший урок. Ні хао, звісно, ось два ієрогліфи, які показують на привіт або вітаю. І, як я і казала, ось бачите, вже малюнки у вас є. Лю Юпін вітається з Ліпо, Ліпо, ні, хао. Ось ця штука називається так звана ось, транскрипція в китайській мові. Як ви бачите, ось ієрогліфи. Ми навчимося з вами вітатися уже сьогодні, може, треба збільшити лі. І ось же ж відповідь ні, хао, Лю Юпін. Я б хотіла трошечки зупинитися на ієрогліфах і більше на звучанні. Слухайте.
УРОК 1.
第一课。
І К, перший урок.
你好，你好。
Угу.
你好。
І той відповідає.
Це носій, каже таке 你好. Бачите, ось така от дужечка над І і над А обов'язкова. Нові слова для нас сьогодні це.
你
Хто це? Ти.
你
Угу.
好。
Угу.
好。
Ось так. Мої хороші, займенник 你 – це ти. І прикметник 好 – хороший, добре. Ієрогліфи, прописи я буду давати кожного уроку, щоб ви користувалися кожною можливістю, і щодня вам доведеться писати ієрогліфи. Як їх запам'ятовувати? Лайфхак. Ми розбираємо ієрогліфи по частинам. Не завжди смисл цих частин буде співпадати із загальним значенням. Наша задача запам'ятати дрібні частини для того, щоб в подальшому запам'ятовувати складніші. Наприклад, 你 – людина. Якщо розділити другий ієрогліф, то буде ти маленька людина. Чому? Така розлітайка, я буду вам показувати на уроці, повна форма людина. І якщо забрати кришечку оцю в ній, оцей дашок, то тоді буде просто надкушений ієрогліф, який означає маленький. Маленький, получається, маленька людина. Ось така ситуація. Відповідно, якщо ми подивимося на 好, друга частинка, то ми побачимо, що перший ієрогліф – це жінка, я буду розповідати, як він пишеться, і дитина. Тобто жінка плюс дитина, получається, це класно. <laughs> Ось така ситуація. Відповідно, коментар, мої хороші. 你好 – це доброго ранку, добрий день, добрий вечір, привіт. Тобто це широке універсальне вітання, ранок, день, вечір, який адресується одній людині. І, відповідно, так само і відповідають, як hello, hello. Yes? Ось така ситуація у нас. Добре, про це ми з вами поговорили. І знов-таки ліпо і лю, ю, пінь. Ось це імена, ієрогліфи імен. Нові слова сьогодні треба записати ось 4. 你, ти, 好, хороший. Ну, Люпіна треба записати обов'язково. І Лібо, ім'я канадського студенту теж, студента. Давайте дивитися далі. Вітання. Ось, бачите, чому я кажу, треба вивчити імена. Ліна, 你好吗, ма – це п'ятий тон. Зараз я поговорю з вами про тони. Зараз, мої хороші, розкажу про тон, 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 тон. Це ми будемо робити. Я не бачу, де тут у нас Тон. Ага, ось вони. Про китайську і про тон. Значить, є такі фонетичні вправи і розмовна практика, коли ми з вами читаємо ініціалі та фіналі китайської мови. Ось, наприклад, перший тон. Він іде зверху. Па. Співаємо. Па. Це перший тон. Другий тон, коли ми нібито запитуємо па, па. Потім у нас іде третій тон. Па, па. І четвертий па. Коли ми кажемо, ругаємося, па. І у нас є такі drills, вони називаються, фонетичні, коли ми вмикаємо вам запис носіїв,
八
о, і ви розбираєте.
把
Ух ти, так голосно.
把
І
爸
ось, бачите, це 4 тони. І п'ятий тон не наголошений, ми подивилися. Зараз я вам покажу. Не наголошений. Де той ма? Ось, бачите, ніякої штучки немає. Мої хороші, на першому уроці ми розглядаємо тільки перші два діалоги. Перший цю манюську, і вам треба буде вдома записати ієрогліф уже ні і хао. Я буду вам на уроці розповідати вже про модуляцію третього тону, що це означає. Так само я буду розповідати про ніни, що це таке, про вохенхао теж, про ініціалі і фіналі. Будемо тренувати ось повністю це все. Вправи згідно діалогів теж, ось подивіться, будь ласка. І фонетика теж вам необхідно буде вивчити матеріал, скільки є ініціалій, скільки є фіналей, як будувати тони, як правильно розповідати і що це за конструкція. Ні, це не табличка для тих, хто погано бачить, це конструкція для тонів. Що йде першим? Широко вимовляється звук, вузько, і як ми повинні вимовляти тон. Ну, ось така ситуація. Подивіться, будь ласка, я сподіваюся, що історія ієрогліфів вам теж буде цікава, тому що необхідно подивитися, з чого, наприклад, прийшов ось такий ось ієрогліф, що він означав, як він трансформувався. Тобто китайська мова – це дуже багато історії, дуже багато ієрогліфіки, дуже багато культури. Я так думаю, що в англійській цього набагато менше, хоча історію мови ми також вивчали, але у нас на ін'язі і з моїми студентами, які навчаються в університеті. А ось із тими, хто вивчає звичайну англійську, звичайну німецьку, звичайну іспанську, італійську, французьку, ми такого не вивчаємо. А з китайцями вивчаємо обов'язково. Ось така ситуація. Сподіваюсь, ви маєте поняття, що таке китайська мова, як її вивчають, з чого починається, з чого вона складається і що необхідно робити. Та вчитися, як завжди. Ось така ситуація.